Привет. Прошедшим.
Добрий день.
Навіть маленька гривня кинута у скриньку, а також е, сьогоднішнього нашого забігу Народний день зниклих безвісти. Адже сьогодні, сьогодні разом з нами. А я нагадую, що всеукраїнський патріотичний буквально декілька секунд до загальнонаціональної життя, свободу та незалежність. Зберегти пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи кордони за вільну Україну. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Сьогодні забіг воїнів, біжу за героїв України. Це всеукраїнська акція. Величезна кількість учасників сьогодні разом з своїми організаціями, компанії наших захисників. Отож, друзі, долучайтесь, не будьте байдужими.